Військові Грузинського національного легіону днями відвідали Чернівці. Легендарний захисник України Мамука Мамулашвілі разом з побратимами пробули на Буковині декілька днів. Встигли зустрітися з представниками обласної та місцевої влад, поспілкуватися із журналістами, а також провести спеціальний тренінг для територіальної оборони та чернівецької молоді. На зустрічі з Грузинським національним легіоном побувала і наша знімальна група. Грузинський національний легіон був заснований ще у дві тисячі чотирнадцятому році грузинами-добровольцями. З дві тисячі шістнадцятого року його визнали окремим підрозділом Збройних сил України. І зараз близько тисячі професійних військових разом з українськими захисниками боронять нашу землю.
Сегодня грузинский легион самое большое военное.
На сьогоднішній день Грузинський легіон – найбільше об'єднання української армії іноземне. В нього входять представники різних країн. Дуже багато хлопців приїхало з Заходу – Америка, Канада, Англія тощо. Це люди, які вже мають великий бойовий досвід, яким вони діляться всередині легіону, а вже всі разом ми ділимося з українцями.
Одна з основних задач, яку ставлять перед собою легіонери, це навчити якомога більше українців захищати себе, а також підготувати хлопців з територіальної оборони до справжньої війни. З такою метою встигли об'їхати вже майже кожен регіон України.
У нас есть собственная программа.
В нас є власна програма, в яку входять, по-перше, інструктори з різних країн, по-друге, сама програма доволі велика. Тому ми намагаємося охопити якомога більше регіонів. Чим більше, тим краще для нас. Для нас життєво важливо максимально навчити батальйон територіальної оборони і дати хоч би мінімум навичок молоді, щоб вони знали, як боротися з терористами. Тому ми розвиваємося, їздимо регіонами та намагаємося поділитися власним досвідом.
Лідер грузинського легіону додає, навчати українців секретам ведення війни – важлива місія, яку вони реалізовують вже протягом восьми років.
Обучаем украинских, обучаем гражданских.
Навчаємо українців, навчаємо цивільних, навчаємо цілі сім'ї обороноздатності. Сьогодні ми приїхали в ваш регіон. Хочемо поділитися тим досвідом, який накопичили у війні з Росією, не лише в Україні, а й в інших країнах. Тож хочемо передати це звичайним українцям, які зможуть це використати.
Грузини і британці, і американці, які приїжджають, вони перші, хто вміли і використовували джавеліни, лави, стінгери. І то есть, за що цього ми багато кого могли і навчати.
Під час візиту до Чернівців легіонери прогулялися вулицями міста, завітали в обласну та міську ради.
Мені дуже приємно ще раз бачити представників полку, бачити лідера так само, що ви легендарну особистість, бо коли мені сказали, В'ячеслав каже, буде Мамука.
Благодарю вас.
О, кажу, це обов'язково має бути в мерії, ми обов'язково маємо зустрітися з вами, поспілкуватися, і тому що розуміємо, що І дякую вам дуже сильно за те, що ви є зараз Україною і воюєте за Україну.
Спасибо огромное.
Легіонери, між іншим, кажуть, не допомагати Україні вони просто не можуть, адже як ніхто інші розуміють, що таке Росія та на що вона здатна.
Это стратегическое партнерство для Грузии.
Це стратегічне партнерство для Грузії, це усвідомленість того, що Україна допомогла Грузії в дев'яностих роках проти російської агресії, а також допомогла Грузії в тисяча дев'ятсот восьмому році. І в усіх країн є своя унікальна мотивація, чому вони приїжджають допомагати Україні. Це захист демократичних цінностей, так і допомога інших країн, адже вони підписували Будапештський меморандум.
На зустрічі з журналістами легіонери також поділилися своїм баченням подальшого розвитку подій. Зокрема, військові переконані, що й надалі залишається загроза вторгнення Білорусі до України. А ось смерть Путіна, на їхню думку, не зупинить війну, адже це не змінить менталітету російського народу.
Є дуже доказова база, коли е, батьки, там, тато чи мама підказують солдату, там, ну, російському окупанту, що як робити, жінки, да? Тобто це показує їхній менталітет і там Росія, ну, це не європейська країна.
Втім, лідер грузинського легіону Мамука Мамулашвілі переконаний, зупинити російську агресію реально, і Україна має для цього головне – власну мотивацію.
Украина мотивирована отвоевать э, свою независимость.
Україна змотивована відстоювати свою незалежність, і я думаю, в найближчому майбутньому це відбудеться. На жаль, це відбувається за рахунок української крові. Це вартість свободи. І хоч ми цього не хочемо, але змушені її платити, як ми платили за неї в Грузії, так платимо за неї в Україні. Але ми точно знаємо, що це не наша провина. Україна дуже скоро зможе показати інший стиль війни, наступальний, і зможе відвоювати всі окуповані території, зокрема і Крим.
Грузинський національний легіон – це не просто допомога професійних військових, це в першу чергу моральна підтримка і розуміння, що Україна не одна протистоїть країні-агресору. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.